Харківський Євромайдан зазвичай збирався ось на цій невеличкій площі біля пам'ятника Шевченку. 13 квітня 2014 року люди теж сюди прийшли. Народне віче тривало недовго. Люди швидко почали розходитися у напрямку площі Свободи до станції метро «Університет». Ось тут, біля станції метро «Університет», люди з георгіївськими стрічками активістів Євромайдану наздогнали. Кількох людей витягли на поверхню, на сходи й побили. Зокрема, Володимиру Селевичу дісталося по голові. Окривавленого чоловіка, вже лежачого, невідомі люди добивали ногами. На лаві підсудних опинилася лаборант пологового будинку Ольга Воржейнова. Чоловіків, які теж били євромайданівців, слідчі не знайшли. Сьогодні Дзержинський районний суд Харкова визнав Воржейнову винною у хуліганстві під час сутичок на сходинках станції метрополітену.
Суд присудив Воржеїнову Ольгу Анатоліївну визнати винуватою за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання 1 рік 6 місяців обмеження волі.
Свою вину Ольга Воржейнова не визнала, хоч потерпілий Володимир Селевич неодноразово звертався до неї з проханням принести вибачення. На одному із засідань кримінальну справу жінка назвала політичним замовленням. Після вироку суду Воржейнова спілкуватися з пресою не захотіла.
У нас все базируется на этой видеозаписи. Вот все на этой видеозаписи. Ну, я еще раз с самого начала говорил, вот я в материалах производства уголовного, я так и не понял, откуда она взялась. То есть у нас тут витает в воздухе, что ее где-то скачали работники милиции, где протокол соответствующий.
Для нас принциповим було те, щоб її визнали винними, і ми створили прецедент для неможливості повторення таких дій іншими особами і безкарності. Тому ми вимагати більш суворого покарання не збираємось однозначно і апеляційну скаргу подавати не плануємо.
У ході судового засідання держобвинувач просив суд призначити для підсудної покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Для подачі апеляції на рішення суду у сторін є 30 днів. Анатолій Мажора, Харків, Радіо Свобода.